Другий з шести нових тролейбусів, придбаних цього року Чернігівським тролейбусним управлінням, пройшов випробування 16 березня. Представники ЧТУ та заводу-виробника вивели машину на маршрут, щоб перевірити, як вона поводитиме себе в умовах міста.
По електроніці лучше стало. Бо до цього стояла російська електроніка Санкт-Петербурга, а зараз стоїть молдовська.
Під час випробування новий тролейбус проїхав через усе місто – від депо через вулицю Шевченка та проспект Левка Лук'яненка до Масанів, звідти Любецькою та Мазепи до Круга та Нафтобази, далі повернув у бік Болдиної гори та вулицями Толстого і Шевченка повернувся у депо. Дорогою машина ніде не застрягала і не ламалася, серйозних нарікань до її роботи у водія та приймальної комісії не виникло.
По результатам обкатки, можна сказати, гарно. Потихеньку, помаленьку.
Перед здачею в експлуатацію нові тролейбуси також обов'язково проїжджають 50-100 кілометрів під час заводських випробувань.
Завжди є якісь або більше-менше складності недоліки. Можу сказати, що завод дуже швидко реагує, все ремонтує, все робить, тобто нема ніяких проблем. Це техніка, і тому якісь недоліки – це не є якась там ненормальна якась подія.
Кожен такий тролейбус обійшовся бюджету Чернігова у майже 7 мільйонів гривень. 6 нових рогатиків значно допоможуть ЧТУ оновити автопарк. Старих машин, які давно відпрацювали свій вік, на маршрутах майже не залишиться.
Після придбання цих машин уже в Чернігові буде 45 одиниць тролейбусів з низькою підлогою. Це майже сьогоднішній випуск. Відсотків на 60, на 70 будемо забезпечувати городян машинами з низькою підлогою більш сучасними.
Найближчими днями обкатку пройдуть ще два тролейбуса, а вже через 3 тижні всі 6 нових машин планують вивести на маршрути.